Тут скоро Спелджемеру виповнюється 2 роки з моменту Воскресіння, а я як помітив, в українській спільноті багато гравців не так ненавидять Spelljammer, як на заході, дехто навіть полюбляє. Напевно, тому що планета скарбів запала в душу на постсовєтському просторі набагато більшої кількості людей. І все одно ці люди знають про Spelljammer набагато менше, ніж хотілося б мені. Тому перший елемент сетінгу, про який я вам розповім, це жителі космосу, бо незважаючи на їхню приналежність до сетінгу, космос цього не розділяє. Та як казав класик,
There's literally everything in space, Morty. Now get the back in the car!
ймовірно, ви зустрінете когось з цього списку на планеті, де проходять події вашої компанії, тому треба знати, з ким або з чим ви маєте справу. Артуки. Як на мене, найменш цікаві жителі дикого простору, настільки, що мені важко їх назвати розумними. Це рослини, що побудували варварську культуру навколо війни. Вони не цінують нічого, окрім коштовних каменів та магічних артефактів, знову ж пов'язаних з війною. Ці істоти справжній біч для неуважних екіпажів, бо спори артуків розкидані по усьому космосу, та якщо дати їм прорости, то вони захоплять корабель та викинуть команду за борт. Єдине, чим цікавий цей вид, легендою про їхню рідну планету, мовляв, колись флот біхолдерів її знищив, та типу тому артуки так ненавидять біхолдерів. Як на мене, вони ненавидять всіх, біхолдерам просто вигадали причину. Довари – пінгвіноподібні феї, що живуть такою непростою річчю, як торгівля. Багато хто з народів космосу не сприймає доварів серйозно через їхню максимальну жагу до прибутку. Бо коли ти маєш велику торгівельну сітку, яку довари звуть картель, тобі лише треба найняти тих, хто тебе захистить. Як я вже сказав, їх не цікавить нічого, окрім прибутку, тому їх можна назвати частково відповідальними за появлення у космосі клоунів. Колись давно один птах наспівав на вухо всій таверні, що він дуже вдало продав пачку спелджемерів та астральних ролів якимось мальованим лохам з наточеними зубами. Ніхто не знає, де цей давар зараз. Скоріше за все, картель йому збільшив охорону у десятеро. Цікавий факт: президент доварського картелю може використовувати дев'яту комірку заклять. Та доварів не любить майже ніхто, окрім гномів та ніук, які знаходять м'ясо довара дуже смачним. До речі, про ніуг. Ніуги – це рабовласницька раса з вродженим почуттям господаря. У них все є або власністю, або господарем, або рабом, або ніугою. Навіть ніуги можуть належати іншим ніугам, але ці ніуги-раби можуть мати власних рабів і з часом самими стати повноправними господарями. Важка система, але окей. Цей світогляд володіти або бути власником призвів до параноїдального світогляду, який майже межує з ксенофобією, якщо не є ним. А їхні безперервні напади на інші раси призвели до того, що ніуги стали предметом всезагальної ненависті. Єдина нормальна раса, яка має зв'язки з ніугами, це ілітіди.
Дивно, так? Які наживаються на їх работоргівлі. Тому у Ніугі є сталий вислів: ворог мого ворога є моїм ворогом. Жорстокість та, як би це тупо не звучало у Спелджемері, нелюдяність Ніуг реально легендарно. Бо ці мразі вжирають все органічне та те, що не треба далі використовувати. Раб впав та затримує колонну, ніж у груди та щелепа вже тримає його за шию. Тіло лежить вже третю хвилину після початку бою, м'ясо пропадає дарма. Один з неуг поранив лапу та не може приймати участь у картковій грі, передавайте повару, що знайшли свіжу тушу. Все та всі йдуть на корм, окрім амберхалків. Я не знаю чому, але вони цінують їх життя навіть цінніше за побратимів. Найулюбленішими рабами Ніуг є ельфи, люди та огри. А? Тому якщо ГМ у вашому райдужному дарк фентезі зіткне вас із містом, де бушували істоти, схожі на павуків ящерів, не дивуйтесь, ці мразі роблять набіги на планети, щоб захопити якомога більше їжі. Гіфи або джифи гарно розбавляють цей суп з їбаних канібалістичних залупішей. В першу чергу тому, що вони зазвичай не є піратами. Частіше це мілітарні групи, які можуть працювати на будь-кого. Я колись робив шорт, де пояснював, що суспільство гіфів будується на військових рангах. Та кожен гіф від народження і до смерті буде його підвищувати. Ніхто з гіфів сьогодення не знає, де їх планета, і так повинно бути. Бо чомусь боги прив'язали їм на рівні інстинктів тягу до астрального моря та дикого простору. А один з богів гіфів, скоріше за все, спеціаліст зі зброї, бо гіфи відчувають його присутність саме тоді, коли лунає спалах пороху. Напевно, саме через це гіфи мають природний талант володіння вогнепальною зброєю. Їм не подобається магія у будь-якому вигляді, та вони з обережністю за нею спостерігають. Незрозуміло, чи така поведінка викликана тим, що самі ж гіфи мають аномально мало магів, чи давніми традиціями. Гіфів можна легко найняти для будь-якої праці за бочки пороху, у їх культурі він має особливу цінність. Він або вона з радістю помруть заради виконання завдання, їм це нав'язують з дитинства. Саме завдяки їх дисципліні та силі гіфа можна зустріти на варті будь-якої істоти. Бо тренований солдат, готовий виконувати працю, завжди цінується. На гітянках я затримуватись не буду, бо вважаю, що всі їх знають: пірати, мисливці, воїни та просто головні хейтери ілітідів від самого заснування D&D. Як би це парадоксально не було, хадозі схожі на людей у цьому сетінгу, вони не пов'язані з будь-якою конкретною культурою та не мають занадто розповсюджених дисциплін та світогляду. Вони просто корисні члени екіпажу, чия здібність парити стає в нагоді на спелджемерах. Багато команд цінують прыткого побратима, що за кілька секунд минає весь корабель. Колись на Язірі, рідній планеті Хадозі, вони еволюціонували так, щоб літати між гігантськими деревами. Зараз ця расова здібність в нагоді для стрибків та паріння між мачт корабля. Коли Хадозі стає занадто старим для таких прийомів, він повертається на рідну планету, щоб виховати нове покоління мандрівників, які врешті самі відправляться до зірок шукати собі пригоди.
Меркани – раса таких же самих торгівельників, як і довари. Але якщо довари – це просто звичайні картельні торгаші, меркани – це торговці з таємної лавки Dota 2. Бо вони продають найдивовижніші товари, технології та інформацію. Вони абсолютно холодні та ділові. Ні, були колись випадки, де меркан торгувався з посмішкою, але це було давно і неправда. Меркани далеко не звичайні істоти космосу типу доварів, існування яких вони, до речі, заперечують. Вони теж не вдаються до насильства, бо мають купу охорони. Та коли ти продираєшся через їх охорону до самого меркана, він або стане невидимим, або використає планарні двері, даючи охоронцям закінчити, як вони це називають, зачистку. Торгують меркани з будь-ким. Вони можуть у відкриту продавати зброю планетарного знищення сторонам конфлікту, знаючи, що це призведе до знищення їх клієнтів, та їм все одно. Притому навіть не зрозуміло, що вони роблять з цими грошима. Бо жодного мерканського проекту, держави, організації, спільноти крупної хоч якось не існує. Максимум це десяток мерканів у спільноті, де охорони у десятеро більше. Їхня стать не зрозуміла, але свідки кажуть, що дехто бере на себе стать залежно від ситуації. Ніхто ніколи не бачив старого чи навпаки молодого меркана. Всі вони майже однакові. Ви вже могли подумати, чому тоді мерканів не так ненавидять, як доварів. Тому що, як я вже сказав, меркан має унікальні товари, та якщо ти зіпсуєш відносини з одним, ти образиш всіх у мультивсесвіті, бо всі вони спілкуються через ноосферу та відмовляються співпрацювати з тобою, поки ти не оплатиш бездонний борг. Цілком можлива ситуація, коли при частих погрозах Меркану, позбавлення його охорони та магії у систему вірветься цілий флот швидкого реагування, щоб тільки витягнути Меркана. І повірте, скоріше всього це будуть максимально сайфайні солдати, а не звичайні фантазійні бомжи. До речі, про них. Біхолдери замовляють у мерканів дизайни кораблів, та навіть ніугі і літіди мають ділові стосунки з ними через посередників. Плазмоїди – один з найрозповсюдженіших народів дикого простору. Суспільство плазмоїдів поділено на клани, які намагаються не конкурувати один між одним. Є деякі чутки з цього приводу, які кажуть, що всі плазмоїди мають загального пращура, та всі вони є його клонами з домішками. Так, я правильно висловився. Клони. При розмноженні два плазмоїда обмінюються генетичним матеріалом. Через певний строк один з них ділиться на дві ідентичні копії. Одна є оригіналом, друга клоном, який має лише певні базові знання та класифікується як новороджений. Плазмоїди люблять скарби, владу і їх особливо приваблюють безмежні можливості дикого космосу. Між собою плазмоїди люблять філософські дебати, оповідання, історії, вигадки і часто працюють на політичній арені завдяки своїй невтомній здатності говорити ні про що протягом годин. Їм притаманна дитяча цікавість, через яку вони часто потрапляють у небажані ситуації. Особливо поганою звичкою є їхня схильність поглинати предмети навмання, іноді речі, які є важливими для інших істот. Саме через це, як кажуть, провалився перший їх вихід у космос, бо вони полюбляли перекусувати своїм кораблем. Через це вкрай не рекомендується пускати плазмоїда на органічний корабель. Пхають до рота все.
Дійсно, майже як діти. Соран – це буквально ящеролюди, чиї предки потрапили у дикий простір та еволюціонували в оптимальну для виживання у цьому середовищі форму. Цілком звичайнісінькі та всім знайомі ящери, окрім того, що соран можуть витягувати життєву енергію з рослин, та дехто з них оволодів псионікою. Цей факт дійсно дивує, особливо коли знаєш, наскільки тупі та дерев'яні звичайні ящеролюди. Та ще дивує, що соран взагалі потрапили у Spelljammer, бо вони з іншого сетінгу – Дарксан. Трайнкріни, трикіни, трікіни, а може просто франкури. Ще один народ, який перестрибнув з Дарксану, та іноді їх дійсно можна було побачити у забутих королівствах, але в Спелджемері ніколи до цього. Саме тому наступний опис взят з заземлених трикінів. Це дикий народ, який важко збагнути чужинцям. Їх емоції та дії піддаються лише їх логіці, та вони існують у маленьких непостійних групах. Скоріше за все, серед всіх стратегій виживання вони обрали не триматися один за одного, а тікати у різні боки при усвідомленні, що їх приб'ють. Саме тому трикіни дикого простору є дослідниками та мандрівниками. Це ніде не написано, але скоріше, як і з суранами, їх пращури потрапили у космос саме через работоргівлю, бо новороджений трикін має особливість закарбовувати першу істоту, яку бачить у своєму розумі, тому вони ідеальні раби. Як це поєднується з тим, що трикіни не мають розуміння сім'ї? Гадки не маю. У космосі насправді багато інсектоїдних істот, та є ті, хто цим користується, стилізуючи власні технології під жуків. Астральні ельфи. Колись давно група ельфів сприйняла фразу «бути ближче до богів» занадто буквально, настільки, що вони вирушили у космос та астральний план. Зараз це, напевно, найрозповсюдженіший з народів космосу, який дивиться на звичайних ельфів, як ельфи на людей. Воно й не дивно, бо астральні ельфи колись мали найбільшу імперію, яка поширювалася на багато вимірів. Самі ж ельфи цю імперію називали «флот». Причиною для розпаду флоту стала Друга нелюдська війна, під час якої ельфи вели бої всією своєю територією проти майже всіх існуючих рас. Бо ельфи під час свого дорослішання у космосі стикалися з абсолютно негуманоїдними та недружелюбними расами. Та не виключено, що для закріплення флоту довелося запровадити кілька відповідних геноцидів. Як я вже казав до цього, у космосі багато інсектоїдних істот. Скоріше за все, ельфи саме тому дизайнять майже всі свої кораблі, архітектуру та гаджети під насекомих, бо певний час намагались злитися з іншими жителями дикого простору. Через це вони, напевно, носять безлікі маски, щоб не виділятися та виглядати як жива зброя своїх богів, і віра в астральних ельфів виведена на новий рівень, бо у темному космосі їх не один раз рятувало лише її світло. Ця фанатична любов до богів нагороджується, напевно, найсильнішим зв'язком з богами серед усіх видів ельфів. Використання божественної енергії у них у крові, а деяким з них десятки тисяч років.
Тобто дехто з них пережив багатьох молодих богів та бачив речі, у які б ви, люди, ніколи б не повірили. Гігантські механізми, що рублять лазерними мечами жахи космосу, як сі лучі сіяли у темряві перед брамою срібного шляху, як їх побратими перетворювалися на монстрів заради майбутнього народу. Всі ці моменти будуть втрачені з часом. Можна багато говорити про аморальні вчинки, які вони робили, але те, що зараз завдяки ним космос не засраний усіляким піратським та абераційним лайном, це факт. Я багато кого пропустив: ілітідів, біхолдерів, дізантарів, загалом тому, що їх нема у новій книжці. Але якщо я побачу актив під цим відео, я продовжу розповідати про різні народи космосу з минулих редакцій. До тих пір, дякую за перегляд, не забувайте підписуватися, ставити лайки та підтримувати мене через посилання в описі під відео. Слава Україні!